Холод шкірі ворог. Як побороти сухість рук через різку зміну температури, будемо з'ясовувати у фахівців. Нестерпний свербіж змусив вінничанку Ларису прийти до дерматолога. Розповідає, спочатку гадала, що це алергія, але пухирці не проходили і забила на сполох.
Ну, я думала, що мене або покусало щось, або тварини у мене є вдома. Але це щось не таке. Я зразу вирішила звернутися до лікаря.
Озброївшись лупою з десятикратним збільшенням, дерматолог Наталя Мазурчук уважно розглядає пухирці на руках пацієнтки і виносить вердикт.
Це не заразне захворювання, але захворювання пов'язане з переохолодженням. Тобто є таке захворювання, називається поліморфна ексудативна еритема.
Дерматолог констатує, щойно похолодало, на прийом щодня з'являються пацієнти, у яких лущиться шкіра. Тож радить не зволікати. Чим раніше почнеться лікування, тим простіше позбутись проблеми.
Іноді ми пропонуємо вітамінотерапію, тобто вітамінотерапія – це вітаміни А, Е, які також дають зволоження шкіри. І е, коли вже стадія не проконтрольована була з пацієнтом і е, погіршився стан, то пацієнти також мають знати, що це має бути дієта однозначно.
Якщо ж сухість рук ігнорувати, наслідки можуть бути плачевними.
На шкірі з'являються тріщини, і це вже переходить в стадію такої кератодермії, а тріщини настільки болючі, що наші пацієнти навіть не можуть от такий рух зробити руками. Тобто вони не можуть відкрити руки, руки постійно в такому от стані лодочкою, да, скажімо так, от як ковшиком тримають.
Окрім шкіри рук, від холоду можуть страждати й нігті. Вони стають ламкими, розшаровуються, тож лікар рекомендує в холодну пору року не забувати про рукавички та використовувати захисні креми.